Ти не відповідав мені десять хвилин, значить, ти мене ігноруєш, значить, я тобі байдужий, значить, я ніхто. Це вразливий нарцисизм. На поверхні емоційність, ніжність, люблю тебе донестями, а всередині страх зникнути, якщо тебе не помічають. Всі ми маємо нарцисичні риси, це частина нашого «я». Але зараз про нарцисичний розлад особистості, коли людина постійно потребує зовнішньої оцінки, бо інакше порожнеча. Отто Кернберг виділяв грандіозний нарцисизм. Це той, хто знецінює, принижує, тримає всіх на дистанції. Часто це харизматичні гуру та керівники. Також виділяють перверзних нарцисів. Їм не просто потрібно бути кращими, їм потрібно, щоб ви відчували себе гірше. Вони принижують тонко, спокійно, з любов'ю. Контроль – головна цінність, приниження – спосіб тримати вас поруч. Це часто ті, хто знає, як краще, але ніколи не запитаються, як вам. І викладачі, які знущаються під виглядом гартування характеру. Хейнц Кохут виділяв вразливий та прихований тип нарцисизму. Ніжний, залежний, драматичний. Їх ранить все, навіть затримка відповіді. Часто це надчутливі партнери, драматичні та сором'язливі люди. У Д С М п'ять немає такого поділу, але в терапії це спрощує роботу, щоб розуміти механізм виживання. Часто ці люди не звертаються в терапію з цими запитами, але поширеним запитом звернення є депресія. У житті це проявляється як? Людина хоче любові, але постійно перевіряє вас на лояльність. Ображаються, якщо ви маєте межі, знецінюють, якщо ви віддаляєтесь, а ви постійно в напрузі. Якщо ви це помічали в оточуючих, напишіть в коментарях плюс або поділіться, що зачепило в цьому відео.